Ростислав Демчук, United News, Ukraine. Пане президенте, вчора ви <clears throat> мали досить тривалу зустріч у штаб-квартирі НАТО із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, цілою низкою лідерів європейських, а також з керівництвом Європейського Союзу. Дивлячись на реакцію і результати вашої розмови, усі говорять про те, що вас не слід підштовхувати, Україну не слід підштовхувати до негайного перемир'я з Росією і до необдуманих кроків у цьому плані. Треба все досить, досить мудро зважити. Чи досягли ви такого ж консенсусу і так, так, та, такої позиції усього Європейського Союзу, усіх лідерів країн Є С, ну, звісно, за виключенням пана Орбана і Фіцо? Дякую.
Дуже дякую. Передусім, я хотів би сказати, що питання не про підштовхування, а питання, щоб нас не підштовхували до прірви, так? І, як я сказав, ми дуже хочемо закінчити цю війну, зупинити Путіна і будемо робити все від нас залежне. Важливо, щоб голос Європи був об'єднаний, щоб не деякі країни, про які ви, до речі, тільки що згадували, мали ті чи інші контакти і розповсюджували російські наративи, а щоб був голос Європи. Для нас дуже важливий цей голос об'єднаний з голосом Сполучених Штатів Америки. Ми чекаємо до інаугурації нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і після цього ми хочемо, щоб у нас був а, серйозний план, як зупинити а, Путіна. І дійсно, я думаю, що і Дональд Трамп, і плюс Європейський Союз спроможні це зробити. А про це говоримо. Також говорили про П П О, не хочу повертатися, повторювати зрозумілі темпи, зрозуміла кількість того, що нам потрібно. Також говорили про ініціативи. Ми вчора почали день в Брюсселі з зустрічі з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Так, ми підтримуємо його ініціативу, але нам потрібно розробити всі деталі щодо контингенту. Ми просто говоримо, що це може бути частиною гарантій безпеки. Безумовно, для нас найважливіша гарантія безпеки – це НАТО. І, безумовно, поки Україна не в НАТО, такий аспект може розглядатися. Питання тільки в тому, щоб це не була просто якась, знаєте, ну як вам сказати, штучна історія. Треба дієві механізми. Якщо ми говоримо про контингент, то конкретика. Скільки? Що вони будуть робити, якщо буде агресія з боку Росії? Багато, багато всього ми дискутуємо на цю тему. Важливо, що ми піднімаємо такі питання. Це дуже важливо, що ми почали піднімати ось такі питання.
Uh, Euronews, this side.
Ну, бачите, тому що бачите, з ким ми маємо, з ким ми маємо справи. Сьогодні товариш із Кремля сказав, ми, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже є відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від, відморозки.